По крижово-клубовому. Чи дивіться, насправді у нас на крижово-клубове з'єднання є ще стара добра класична скрутка. Але в чому е, тут у нас, значить, особливість? Зараз я все скрутив і акцентую увагу сюди. Тобто дія буде отут. Так. І є така стара добра хіропрактична техніка маніпуляції на крижово-клубове з'єднання в класичній скрутці. Тут ми все скрутили, закрили, зосередились на, на крило таза, от, і мобілізуємо або за потребою маніпулюємо. Коли ми робимо скрутку, ми передпліччями працюємо. Наприклад, якщо я акцентую увагу передпліччя на таз або на грудну клітину, і якщо я напружу е, кулак, у мене ця частина стає дуже тверда. Тому мені треба поставити руки і отак от їх розтіліпанькати, щоб вони розслабились. І тоді у мене передпліччя стає м'яке. І я роблю е, поштовх не, не рукою, щоб не напружуватись, а тілом. Тілом зробив рух. Тазом, тілом, а руки розслаблені. От.
І ефективніше, і економніше.
Да. Тобто так шукаємо ергономіку. Тобто там, де треба напрягатись, напрягаємося, там, де треба розслабитись, розслабляємося.